Вас вітає школа бухгалтерської справи «Маестро». Триває набір на курс навчання по Excel. Курс Excel у нас розвивайлик для всіх, хто хоче стати впевненим користувачем. Ідеально підійде для бухгалтерів, підприємців, працівників відділу продажів. Ви забудете про перенесення даних вручну та підрахунків на калькуляторі. Також отримуєте навички роботи з графіками та діаграмами, зведеними таблицями та масивами даних. Звіти для керівництва, на які ви тратите кілька днів, зможете виконувати за лічені години. Паралельно з вивченням Excel розглядаємо засоби роботи з Google таблицями, що дасть працювати із будь-якої частини світу. Навчання у нас відбувається в скайпі, в групі. Ми набираємо групку з бажаючими студентами. Також за вами буде закріплений куратор, який буде з вами працювати, допомагати, виправляти помилки в домашніх завданнях, завжди буде з вами на зв'язку. Якщо виникає запитання, не розібрались, звертайтесь до куратора. Також завдяки цьому ви зможете освоїти і базу для фермерів, яка також у нас є в наявності. Ви зможете підраховувати і зводити всі дані для того, щоб звести гарний баланс без помилок, аж до балансу вкладочка. Після курсу ви обов'язково отримуєте сертифікат про те, що ви закінчили саме у нас курс навчання по Excel та Google таблиці. Набір триває. Перший безкоштовний ознайомчий урок у нас відбудеться 23 листопада в суботу. Приєднуйтесь!